І всім привіт! З вас підписана вподобайка, ми продовжуємо грати в Хойку. Я знайшов мод, який дає нам можливість пограти за Україну в 1917 році. Грати будемо ми за місяць до третього універсалу. Погнали. Так, взагалом так виходить, що в нас ми все ще в війні з Німеччиною поки що, по-хорошому б встати в захист по вузлах постачання. Фактично це просто по кордону встати, окей. Але ми з часом укладемо мирну угоду. З часом. Це що, вузол постачання? Це не вузол постачання, все нормально. Тут ми встанемо по вузлах постачання, я сподіваюся, трохи призупинить Німеччину. Я перший раз граю в цей мод, тому я взагалі не шарю, що тут відбувається. В тому ж рахунку по технологіях якось незрозуміло. Окей, машинобудівництво. Тут є щось? Це розвідка? Це темподослідження зарано. Межа ефективності виробництва можна взяти за 50 днів. А тут зростання ефективності виробництва. Нехай. 209 днів. По виробництву у нас один військовий завод. Ну давай хоча б мінімум у вигляді піхотки. Будівництва. Ну, Київ. Ось так. Фокуси. Я поки що не буду брати. Там, напевно, просто треба почекати перед тим, як виконувати. Погнали. Так, дав генерала, дав маршала Скоропадського, а вже ж. Генерал мені якось не подобається. Короче, байдуже, поки що байдуже. Що, погнали? Ой. Давайте не будемо виходити. Встанемо рівно по кордону. Але давайте швидко. Так. Албанія капнула. Ти давай сюди, ти давай сюди. Я не хочу здавати свої провінції жодної. Нема в мене бажання здавати провінції. Якщо буду можливість не здавати, то чому б цього не зробити? Ні. Так, даємо право проходу військ всім. Всім союзникам. Я не знаю, чи можу я якось йти через співпрацю з Антантою? Так, окей, буває. Стоп. Виймаю ленд-лізи. Бо я б якось розвивався, спробував би розвиватись через співпрацю з Антантою саме. Давайте ось візьму щось. Байдуже. Фокус виконався автоматично, далі я не можу просто піти. Та чекаю, чекаю. Я знову ж я перший раз граю в цей мод і не до кінця розумію, що відбувається, тому просто чекаємо. Просто дивимося, що відбувається. Слідкуємо. Схоже, пройшов зараз третій універсал. Чомусь подія не відбулась, третій універсал. Але третій універсал відбувся, у нас тепер Грушевський. Ні, через це не люблю в нові моди грати, бо вони максимально незрозумілі, максимально. Так, нам ще б арту, насправді так кажучи. Є верфі, ну я окрім конвоїв нічого не можу дозволити собі робити. А якось мир з Німеччиною укласти можна? Окей. Поки що просто слідкуємо за тим, що відбувається. Угу. Грузія просить право проходу військ, а вже ж погоджуюсь. Грузія, вам все, що завгодно. Ви наші союзники. Наші союзники Грузія, наші союзники, напевно, Молдова.
Не підписана країна, Румуни, наші союзники. Крим, наші союзники. Донська республіка, Кубанська республіка. Ось це все наші союзники. Блін, німці почали атакувати. Це дуже неприємно, німці. Давайте без цього, будь ласка. Може якось ніяк не запропонувати мир. Окей, ми будемо боротись до останнього. За кожен сантиметр нашої землі. Хоча б намагатись зупиняти їх. Давайте, подавлять нас. Окей. Я хоча б, ну, може зараз щось зміниться. Фу, совкова фігня почалась. Донська Совкова Республіка. Фу. Так, Донська Республіка, давай, затащи їх. Якби в мене не з'явились зараз Совкової Республіки, але щось підказує, що це. А там хтось нам скасував ленд-ліз. Даю Греції право проходу військ. Купа пактів про ненапад, я не бачу сенсу, чесно кажучи, в них. Ну, типу, я все одно не буду на них нападати. І на мене хтось оголошував мету війни, але я скіпнув випадково. Ми не атакуємо. Що ти? Сусня, ти мені оголошуєш мету війни? Ні, ой. Ось тут ще австрійці з'явились. Так, ти відходь. Давай так, трохи відійдемо. Ну, давайте об'єктивно, цей мод, ну, типу, скоріш за все, тут розраховано на те, що ми зараз будемо здавати території. Так, дозволяю, приймаю ленд-ліз, дозволяю право проходу військ в Вірменії. Щоб якось буду намагатись триматись. Да-да-да, але ми прям посипались. Хто там хтось капітулював? Молдова капітулювала, судячи за все. Давай Миколаїв звільню. Ага. Погнали, контратака навіть робимо. Єх. Стоп. О, який жах. Це прям пекло. Упс. Давайте так. Або УРСР нас захопить, або ми їх розганяємо. Так, ми розганяємо. Тут. Що я, типу, або за УРСР буду грати, або... Та що, погнали, я, ну, типу, я лишаюсь Україною, що ви тут навіть не думаєте. Ну окей, зараз, скоріш за все, нас захопить Німеччина. Ей, давайте без цього. Так, на декілька фронтів це нереально. Подивимось, зараз буде. Крим. Також совки заважають. Так, білий мир, білий мир, білий мир. Давайте мені також білий мир з Німеччиною. Може, якщо б я з самого початку в білому мирі з Німеччиною. А! Ой, я проти ще ось цього лайна. Фу. Тримаємось. Ну, давайте тут трохи. А, ой. Ну, окей. В деяких місцях в нас навіть цей вигідний захист, але нас просто з усіх боків розносять. Так, краще вже Німеччина, ніж Русня. Давайте ось так. Все. Як, в принципі, встанемо, так встанемо. Давайте. Німеччина, займи ти перший Київ. Нам Індія скасувала ленд-ліз. Так що я щось. 18 рік нам, я пам'ятаю, війська можна качнути. Ось ти даєш захист, ще додатково погнали.
Японія, дати право стоянки. Ну, да, якось з усіх боків нас почали давити. Це просто майже нереально. О, нормально, Крим живий. Крим незалежний, Крим живий. Дали б мені можливість якось вижити. Так, громадянська війна в Фінляндії. Фіни. О, фіни. Давайте. Я сподіваюся, ви там переможете. Ну, ні, просто тут в мене навіть шансів нема щось зробити. Типу, якщо ми навіть фронт не можемо перекрити по одній дивізії. Ой, там хтось також на совок пішов. Там хтось з кимось білий мир. У! Болгарія зі мною уклала білий мир. І по ітогу у нас тепер Одеса є. Ми контролюємо Одесу, все нормально. Ні, Німеччина, зайди ти, будь ласка. Німеччина. Німеччина. Так. Продовжити війну? Ні. Блін. А ось тут або продовжити війну з Німеччиною, або мирні. Давайте я збережусь і мені. Коротше, зрозуміло, що якщо ми оголошуємо, ну, типу, мир з Німеччиною, то вони вводять нас війська, допомагають відбити кляте лайно, і ми живемо. Якщо ми з Німеччиною мирну угоду. А що, якщо я відмовлюсь? Ось я відмовляюсь. Ми союзники Антанти. Я воюю за союзників Антанти. Мені байдуже, давайте, що тут? Що ви мені тут пропонуєте? Ой, не знаю, що тут взяти. То окей, давайте, просто перевіряю. Просто перевіряю, я відмовився. Вони зараз, Німеччина зайде в Київ, що станеться? Я капну? Я просто капну, і гра закінчиться? Падіння Києва, ну хоча б німці. Громадянська війна в Болгарії, буває, падіння Києва, окей. Я тримаюсь, я так чи інакше тримаюсь, багато де тримаюсь. Ми такі трохи роз'єднані, але може зараз, коли висадиться Антанта, Антанта рано чи пізно сюди висадиться, вона нас підтримує, бо ми лишились вірні Антанті. Так, там білий мир, я на максимальній швидкості. Це Німеччина сюди висадилась, ага, дякую. Я який, ой, Антанта висадиться, підтримує нас. Але проблема в тому, що я навіть не в Антанті, в мене немає можливості відступити і десь перечекати. Тобто військами відступити, може перечекати. Так, окей. Нас трохи розбили. Одеса існує як столиця, але трохи відокремлена від усього. Так. Ай. У нас є вільні фабрики, можливо. Давай спробуємо <laughs> ось так закину. Херсон. Так, окей. Ми ще, до речі, не капнули, ми живі. Я ще живий. Проблема в тому, що я не в альянсі. Спостерігати. Так, це я зараз як спостерігач. А чи можу я сісти за... Умовно, якщо зараз Антанта висадиться, чи буде в них фокус, типу, умовно, зробити Україну, чи щось таке, чи мене не буде існувати в будь-якому випадку. Тому та й прикол, Антанта що робить? Вона перемагає, так, ну, потрохи, поступово, вона переможе. В них є сили, вони б могли б підтримати мене. Зробити, типу, для Німеччини другий фронт. І так далі. Чи могли б? Могли. Коротше, якщо в мене вже... Коротше, да, якщо мене вже зупинили, значить, скоріш за все, в мене і не буде можливості продовжити. Хоча є щось ця гра за уряд в вигнанні і так далі.
На жаль, тут це не продумано в цьому моді. Хоча, ну, типу, мені здається, це саме так і мало б працювати. Та відправити делегацію до Німеччини. Мирні перемовини з Німеччиною. Німеччина. Німеччина, в нас мало часу. <laughs> Давай. Ну, Німеччина в Київ зайшла. Падіння Києву, ага. Громадянська війна в Болгарії. Буває. Німеччина. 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 Не змушуй мене панікувати. Все. Кайф. Я багато з ким білий мир підписав, але тепер я проти Антанти. На жаль, на жаль. Всі мої війська. 10 військ лишилось. Я сподіваюся, Німеччина нас захищати. Тепер нам дуже важливо концентровано атакувати. Дуже концентровано. Я живий, наскільки це можливо, я здоровий, наскільки це можливо. Ми йдемо. Йдемо як? Та йдемо на Москву. Ну, типу, sorry, у Русні нема сил. Типу, те, що я бачу, у них нема сил, ми просто зараз підемо на Москву. Звідси. Вона, але в них чомусь нема прям громадянської війни. Нормально. Так, Німеччина, я сподіваюся, ти підведеш свої війська і будеш мене захищати. Це єдине, що я в тебе прошу. А сам я? Сам же я. Погнали. Йдемо. Ви сюди. Вздовж залізниці. Сюди. І сюди. Погнали. Все. Ось так. То я зайде в Москву, як не українці, скажіть мені. Просто поясніть мені, хто як не ми. А, мене Німеччина запрошує в альянс. Я поки що не в альянсі з Німеччиною, а просто і маріонетка. Ну, і не буду приєднуватись. Змусимо Русню прибрати війська з моїх територій. Щоб провокувати Німеччину прямо на наступ. Я не можу лінію наступу написати. А, тобі. Ось так, і щоб спровокувати Німеччину на наступ, ставимо ось так агресивний наступ, і Німеччина також активно піде в наступ. Чим самим ми змусимо її йти в купу ось цих пустих провінцій, які тут є. Ну, як мінімум, це має так спрацювати. Так, бачите, Німеччина також пішла в купу пустих провінцій. Завдяки чому ми зараз... Ви знущаєтесь? Демобілізація? Яка нафіг демобілізація? Так, білий мир. Багато з ким. Непогано. Ну це прекрасно. Ой. Окей, нас зупинили. Типу. Вже вузол постачання, вузол постачання. Великий Лука вузол постачання. І Ніколін не вузол постачання, ну байдуже. Але так, все. Що? Стоп, що? Мені здалося, все нормально. Ой, а ви сюди. Давайте далі продовжуємо йти в лайску, лайну. Чи як її там. Так, нас намагаються зупинити, вдачу вам. Типу агресивний наступ. Німеччина разом зі мною пішла в наступ. Ну, щось ми дуже повільні, щось у нас проблеми з постачанням. Хоча постачання, типу, ми не тримаємо залізницю тут, упс. Німеччина могла б і допомогти. Щоб ми взяли залізницю, у нас було тут постачання. Так, що організація у нас прям дуже погано з організацією. Тому відбиваємо ми ось цих лохів дуже легко. Просто організації не вистачає. Ні, висадка Антанти. Ось в чому проблема мені допомогти, коли б мені потрібна була ваша допомога, а не зараз. Sorry. Я не розумію. Де ви були, коли ви мені були потрібні? Проблема в тому, що їх фіг капнеш. Ось цих лохів фіг капнеш. Занадто великі, а Німеччина тим часом погано.
Німеччині тим часом погано. Мені не дають навіть часу підготуватись. Треба було в Льоню йти, чого я туплю? Треба було йти в Льоню. Половина. Сюди. Сюди. Бо взагалі, блін, Німеччина, в них тут купа пустих провінцій. Мені здається, мені треба було б, може, навіть ось так одну дивізію відкріпити. Поставити ось так цілий фронт. Поставити кудись сюди. Сюди. Максимально агресивно. Так, а трьох відправлю в Льоню. Да, і бачите, Німеччина одразу пішла в активний наступ по всьому фронту, тому що я поставив. Купа пустих провінцій, Німеччина, просто справді, купа пустих провінцій, Німеччина. Просто пройдись. В тебе сили, ну, в тебе є сили. Не те, що в мене, в тебе та є сили. Все. Ой, ой, лохи втратили Москву. Як вас шкода, як вас шкода. Все, ми примусили Німеччину атакувати усюди. Та-та-та. До речі, є в мене фокуси якісь? Ні, нема. Рішення? О, я вибачаюсь. Українська Народна Республіка. Західна Українська Народна Республіка. Може, приєднаєшся? Ну, об'єднаємось? Проти спільного ворога, як тобі така ідея? Може, з півночі в Харків підемо ось так. Поліземо, спробуємо. Якщо вже Німеччина також разом з нами активно буде атакувати. Ой, ой, ой. А, та нормально, продовжуємо йти. Ой, зараз хтось Льоню втратить. Як шкода, як шкода. Ой, падіння Льоні. Хто там твій наступний? Горький. Горький погнали. Соціал-демократія капітулює. Ленінград захоплений, що? Він проблема ще ось цього, ну, типу, хтось капнув. Сусні не має існувати, ви розумієте це? Їх просто не має існувати. Німеччина, в них кордон не перекритий. Давай швидко з ними розберемось, а потім сконцентруємось на Антанті. Щось зараз зафрізіло, хтось капає, хтось сильний капає. Що? У мене прям ком залагав. Так, щось, білий мир, ага. Все, ми примусили Сусню до капітуляції. Я і справді зміг примусити Сусню до капітуляції. Правда, я не розумію, якого біса Німеччина лишила ось це лайно тут. Але окей. Окей, тепер наша мета повернути нам під контроль. Так, все делетнути. Я дико вибачаюсь, але ви зараз біжите в оточення, і це мене дратує. Так, ви сюди і одразу агресивно. Ні, ви всі біжите сюди. Всі, хто в мене є, сюди, максимально швидко. Вперед, і спровокуємо Німеччину на добиття, типу, на повернення моїх територій. Нормально, слухайте, та нормально, живемо. Живі, здорові. Політвлади дуже мало, але нормально, втримаюсь, якось втримаюсь. Ух, могло бути гірше. Могло бути гірше. Я Німеччині перекрив тут фронт, в них звільниться купа дивізій. Ми зможемо концентруватись на конкретних місцях. По посиланню ж в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. А особливо знайти симулятор країн, а також War Factory. War Factory – гра, яка вийде через півроку, але вже досить соковито виглядає, і якщо ви додасте її до бажаного, це просто неймовірно мене підтримує.
Найбільше ж мене підтримують мої спонсори, ніки яких можете побачити ось тут на екрані. Дякую вам за підтримку, саме завдяки вам виходить відео. Підписки, вподобайки, коментарі і так далі. В будь-якому випадку не забувайте. А так загалом дякую всім за перегляд, всім вдачі та бувайте!